Працівниками кримінальної міліції у справах дітей, значить, постійно проводяться рейди по розважальних та торгівельних закладах міста з метою виявлення неповнолітніх, які вживають спиртні напої, а також виявлення осіб, які продають неповнолітнім алкогольні напої, тютюнові вироби. Особи, які продають неповнолітнім спиртне та тютюн, притягуються нами до адміністративної відповідальності за частиною 2 статті 156. Ви знали, що дівчата неповнолітні, що їм немає 18 років? Знали. Ви знали, що неповнолітнім заборонено продаж вина? Знали. Але порушили законодавство і прийняли заказ та продали неповнолітнім вино, так? Також приймаються міри до позбавлення закладів, які здійснюють торгівлю неповнолітнім, ліцензій на продаж алкоголю або тютюну. Також до відповідальності притягуються батьки неповнолітніх, які перебувають у нічний час у розважальних закладах та вживають спиртні напої. Значить, батьки притягуються до відповідальності за статтею 184 Адміністративного кодексу. Це невиконання батьківських обов'язків по догляду за дітьми.